Проведення вільного часу у будь-якому місті по всьому світу неможливе без відвідування торгового центру. Перший універмаг в Україні побудували в Києві ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках на головній вулиці столиці, що має назву ЦУМ, який працює дотепер, радуючи своїх відвідувачів якісними товарами та послугами. Республіка Парк є сучасним Т Р Ц, який збудували лише три роки тому, проте він вартий уваги, оскільки на його території є справжній оазис з екзотичних рослин та дерев, велика розважальна площа для дітей, а також поряд розміщений свій житловий комплекс в сучасному архітектурному стилі. Якщо ви будете у Львові, обов'язково завітайте до Форум Львів. Він розташований в самому центрі міста, налічує сто десять магазинів та здобув вісімнадцять нагород. Рівер Мол – сучасний торгово-розважальний комплекс безпосередньо на лівому березі Дніпра. Зачаровує красою свого оформлення дизайну, що нагадує хвилі бурхливої течії. Загальна площа складає близько ста двадцяти тисяч квадратних метрів, де розташовано близько двохсот магазинів, та паркінг на тисячу триста двадцять автомобілів.